Куди б ми не поїхали, ми беремо з собою себе. Якщо вам хочеться змінити щось в своєму житті, перш ніж іти на зміни, я рекомендувала би все ж таки зробити step back, крок назад і задати собі питання, чи намагаюсь я щось виправити цією зміною. По-друге, це яким я буду, коли я вже дійду до тих змін і пройду ці зміни, що там очікує мене на горизонті. Третє питання – це чи не намагаюсь я якось збігти від існуючих проблем в ці зміни, щоб зайняти себе новими проблемами і новими exciting opportunities. І якщо намагаєтесь кудись сховатись від існуючих проблем, то я б вам рекомендувала почати зміни з терапії. І можна взяти 2-3 сесії і просто обговорити. Головне, щоб ви чесно, відверто відповідали на питання. Ну і якщо десь там ви застрягли у цих питаннях і відповідях, пишіть, ми будемо раді допомогти.